Брати і сестри, раді вас вітати в церкві. Вчора ми повернулися з Вашингтон Ді Сі. Був така тиждень молитви і зустрічі з конгресменами, з головами голів з України і багато лідерів, десь біля двісті п'ятдесят-триста людей. Ми провели такий тиждень. Ми не були від початку, ми з середи були. І прямо звідти приїхали сюди. Сьогодні у вас дві особливо важливих події в церкві. Це вечеря Господня, яку ми будемо звершувати. І друге питання, ми трошки більше поговоримо потім, це вибор відповідального пастора в вашій церкві і служінні. Але моя, я буду говорити зараз підготовка до <clears throat> вечері Господньої, і ми разом з вами прочитаємо відомі місце, яке ви знаєте, і я його читаю, і ви його читаєте, і ми слухаємо мінімум один раз в місяць. Одинадцятий розділ першого післання Коринтян з двадцять третього вірша. «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав, переломив і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається, це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене, бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Тому то, хто їстиме хліб цей, чи питиме чашу Господню негідне, негідно буде винний супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми не були б. Та засуджені від Господа караємося, щоб нас не засуджено світом. Ось тому і мої браття, сходячись на поживу, чекайте один одного. А коли хто голодний, нехай вдома він їсть, щоб не сходилися ви на осуд, а про інші, як прийду, заряджу. <clears throat> Моя проповідь називається десять нагадувань про вечерю Господню. Але я не хочу, щоб ви лякались, бо тому що слово десять, і ви думаєте, це вже так буде довго і так буде багато. Я постараюсь тільки нагадати, тому що майже все ви знаєте. Що сталося в Коринфській церкві із історії? Із історії, дивіться, в цій главі одинадцятій апостол Павло вживає дві таких речі. Перше, другий розділ. «Похвалю вас, браття, що ви все моє пам'ятаєте». Починаючи розділ, він говорить, що я вас похвалю, те, що я вам писав і те, що я вам говорив, ви його пам'ятаєте. Коли доходить до вечері Господньої, сімнадцятий розділ, вірш, пропонуючи це вам, я не хвалю вас, що збираєтесь ви не на ліпше, а на гірше. В першій половині глави він говорить, що я вас похвалю, а в другій половині глави він каже, я вас не похвалю. Тому що ви, коли збираєтесь на вечерю Господню, ви не так збираєтесь, щоб вкушати і згадувати смерть Ісуса Христа. Я вас за це не похвалю. І в одинадцятому розділі апостол Павло упорядковує, як правильно звершати вечерю Господню. Тому що, коли вони збирались на вечерю любові, ця вечеря любові, вона переходила в вечерю спомин Ісуса Христа. І коли він подивився, коли він почув, ось, чи це було від Хлоїних відомо йому, чи йому другий хтось розказав, то він сказав, що так, як ви робите, це неправильно ви робите. І упорядкував. Тому що багаті приходили на вечерю раніше, вони приносили чудову їжу, роботяги приходили пізніше, і ті, що багаті приносили їжу кращу, вони казали, ми їх чекати не будемо. Давайте ми поїмо самі. З'їдали. І апостол Павло говорить, що одні бувають ситі, а інші бувають голодні. Ви неправильно. Коли ви збираєтесь на вечерю, один одного чекайте. Упорядковував те, що як правильно звершати вечерю Господню. Багато чого ви знаєте, я просто хочу вам нагадати. Перед нами дві речі видимих. Це хліб і вино, які говорять про кров нашого Господа Ісуса Христа і про Його тіло. Це видима частина вечері Господньої. Але я вам хочу сказати, що за видимою частиною стоїть іще невидима частина. Що відбувається в вечері Господній за те, що ми бачимо? Оце десять нагадувань.
про вечерю Господню. двадцять четвертий вірш. Робіть це на спомин про мене. Вечеря Господня – це не поминки про мертвого. Дехто думає, ви знаєте, що де ми жили, там і сорок днів, і дев'ять днів, і рік відзначають, це були поминки про померлого. Вечеря Господня – це спомин про нашого Господа Ісуса Христа. Абсолютно все. І так Духу Святому і Богу було угодно, щоб ми це звершали, ну, по нашій договоренності хоча б один раз в місяць. Я був у церкві недавно, і вони говорять, нас церква відлічається. Кожної неділі вони звершують вечерю Господню. Спомин смерті нашого Господа Ісуса Христа, яке ми згадуємо. Друге, двадцять шостий вірш. Смерть Господню сповіщаємо. Вечері Господній, за видимими знаками, які ми бачимо, стоїть невидиме розп'яття і смерть Ісуса Христа. Для чого? Для чого згадувати смерть Ісуса Христа? Людина стоїть перед вибором. Що я зроблю з смертю Ісуса Христа і яку важливу роль вона відіграє у моєму житті? Хтось за мене помер, за мене заплачено. І коли Ісус Христос сказав на Голгофі «звершилось», то в другому перекладі написано «заплачено». Я не знаю, чи в Америці коли-небудь приходило, щоб хтось за вас за щось заплатив. І якщо це робили, то я переконаний, що це дуже приємно. В Києві жив один місіонер американський. Я чув його свідчення, <clears throat> і він каже, я ніяк не міг, живши в Україні, вивчаючи мову, я не міг вивчити і запам'ятати дванадцять і двадцять. Каже, я жив у двадцятій квартирі, а вони ж і справно дуже все платять. Ось, прийшов і попутав двадцять на дванадцять. Ось, і так, там була велика заборгованість за електричество і за комунальні услуги. І він так йому відкрили, каже, у вас такі великі борги. Він каже, як? Каже, ми не знаємо як. І він замість двадцятої квартири заплатив дванадцяту квартиру. Представте собі, наші українці, як вони зраділи, що там все погашено. Заплачено. Я почув цей приклад, поїхав в Україну, і в мене була така одна поїздка, я хотів зібрати всіх людей від церкви, де я розпочинав служіння, які відпали від церкви.
І ми з пастором склали цей список, їх там було, мабуть, вісімнадцять-двадцять людей за проміжок, які прийняли хрещення і відійшли від Господа. І поїхали в одне село, <clears throat> Воробіївку. І він каже, я не знаю, де вона живе. Я кажу, ми зараз знайдемо, заходимо в магазин і питаємо, фамілію називаємо. Ось ця продавщиця така була привітлива, відкрила, каже, ви знаєте, що вона, вона заборгал, заборгувала, там є такий зошит, і на запись. Знаєте, люди приходять, грошей нема, а купити хочуть. На запись. Я подивився в неї там десь приблизно на п'ятдесят доларів вона заборгувала. Я кажу, в неї там шестеро дітей було, так бідно вони живуть, жили, я зараз не знаю долі її далі. Ось я згадав цього американця і взяв, написав їй напроти її фамілії «За все заплачено». І розписався і поставив дату. Це десь було тако в середу чи в суботу, в неділю я приїхав з зібрання. Закінчилось зібрання, брати і сестри. Вона тако падає на коліна і на, на колінах просто повзе до мене і хоче обняти ноги. Я їй кажу, не робіть це. Що ви робите? А вона каже, ви не знаєте, коли я прийшла, назбирала гроші і принесла заплатити за себе ці борги, і бачу, заплачено. Серце її зраділо. Брати і сестри, коли ми предстанемо перед Господом, послухайте, напротив кожного нашого імені і напротив кожної нашої фамілії буде написано «заплачено». Заплачено Ісусом Христом Його смертю. Згадуйте смерть Ісуса Христа. Вечеря Господня говорить про те, що за кожного із нас заплачено кров'ю Ісуса Христа. Третє, що ми згадуємо, це я роблю вам нагадування про смерть Ісуса Христа, яку ми згадуємо. Доки Він прийде. Церква Ісуса Христа, не дивлячись ні на що, ми чекаємо повернення нашого Господа Ісуса Христа. Кожен раз, коли ми протягуємо руку і беремо хліб, і беремо вино, ми говоримо цим собі і оточуючи світу, що ми чекаємо повернення нашого Господа Ісуса Христа. До цієї події ми готовились і готовимося до зустрічі з нашим Господом Ісусом Христом. Оце робіть, аж доки Він прийде. Нагадування про смерть Ісуса Христа. Четверте, ми повинні приймати участь гідно, дякую, достойно і недостойно.
Коли людина знаходиться в гріху, і вона знає про наліччя цього гріха, і участвує в вечері Господній, Слово Боже попереджує. Достойно і недостойно. І коли ми дивимося на своє життя, ви знаєте, я пам'ятаю, був хлопчиком, бо ми разом з Павлом росли в одній церкві, багато нашого часу пройшло, у нас був один брат, я не буду називати його фамілії. Він молився один раз, може, мені років вісім було, шість років. І він каже: Господи, я дякую, що я прожив цей місяць і ні разу не згрішив. Я був хлопчиком, я не розбирався до кінця. Но я ніколи не чув, щоб мій дідушка так молився, і тато так молився, і мама так молилась. Він дякує, що він за місяць ні разу не згрішив. Брати і сестри, брехня. Це так, як старший син говорив. Це так, як старший син говорив, що я ніколи заповіді твої не нарушав. Ти мені не дав і козльонка повеселитися, а йому тільця зарізав. Брехня. Всі ми багато згрішаємо. Коли я ніс Немирове служіння, ось і ми проводили телефон, а тоді телефон провести було теж дефіцит. Я прийшов до начальника і з ним почав говорити трошки, кажу, ми церкву будуємо і так далі. Він каже, ви знаєте, я відпочивав в Бориславі. І там приходили ваші і проповідували. <clears throat> І молодий юнак мені запропонував Біблію. А я кажу, мені не треба, я не грішний. Він каже. Каже, той молодий хлопець, не знаю, скільки йому було, шістнадцять чи сімнадцять, каже, дядя, а ви дивитесь? А він каже, да. Говорите? Да, вже грішите. Друзі дорогі, наші погляди не є досконалими. Наші роздуми є недосконалими. Наші слова є недосконалими. Коли людина знає про те, що в неї є гріх, і сміливо протягує руку, і їсть, і п'є, апостол Павло пише, це роблять люди собі на осуд. І Господь, проявляючи любов, інколи, не завжди, але кладе нас на ліжко для того, щоб ми могли прийти в себе. Звершалась вечеря Господня, пастор стоїть, дивиться. Знаєте, вас дуже хорошо всіх видно, як ви слухаєте, ваша реакція. І тарілка підходить до одної сестри, а вона таку руку тяне, а потім назад.
Руку тако протягне і назад її. Коли тільки підтягає руку і бачить, що вона недостойна, пастор так подивився, каже: сестра, беріть, беріть. Для цього Христос помер. Коли ми дивимося на себе, ми думаємо, що ми достойні. Но тільки дякуючи смерті Ісуса Христа, Він нас удостоїв вечері Господньої. Четверте нагадування – достойно, недостойно. П'яте – випробовуйте себе. Випробовуйте себе. Кожна людина проходить випробування. І коли я починав служіння, я дивився на служителів, які попереду пройшли, я слухав про інших, і я думаю, ні, Господи, ти що, у мене все йде отлично в служінні. Господь кожного із нас випробовує. Коли ми оглядаємося на життя, ми дивимося, скільки Господь проводив нас. І коли послухати вас окремо, я переконаний, кожний пережив щось особливе в житті, чи то приниження, чи то втрати, чи то розлуки, чи то багато-багато людина переживає. Господь нас випробовує. І тільки ми проходимо випробування, ми піднімаємося на ступенечку вище в нашому духовному житті. Тільки ми не здали тест, ми вертаємося назад. І ви знаєте, як Господь випробовує. І Йосипа випробовує, і Давіда випробовував, і Іова випробовує, і нас випробовує. Вечеря Господня за видимим стоїть невидиме. Випробування. Наскільки залишились і залишаємося ми вірними перед Господом. Шосте. Ми повинні розважати про тіло і кров нашого Господа Ісуса Христа. Павло пише, що ви не розважаєте. Це не тільки означає про розважати про тіло і про кров Ісуса Христа, тому що церква є тіло нашого Господа Ісуса Христа. Друзі дорогі, ми з вами повинні думати, переживати, розважати про авторитет своєї церкви. Я дивлюсь на життя, скільки людей не розважають. Не розважають, їм абсолютно все до лампочки. Відкрито грішать, що говорять, що чують. А люди завжди щось говорять. Друзі дорогі, люди говорять, але що говорять? Коли Руф повернулася з Ноємінню, Вооз каже, багато було сказано, скільки доброго ти зробила для своєї свекрухи. Люди говорили.
А коли коліно Веніаміново натворило, то зібрались коліна Ізраїля і сказали, не було чути таке серед Ізраїля, який гріх і зло вони робили. Розважати про тіло і про авторитет Божий. Бог звертається до Мойсея і каже, відступи від цього народу, я його істреблю. А від тебе, Мойсей, произведу нове покоління, новий народ. І потім би називалося не я Бог Авраама, Ісаака, Іакова, а ще й Бог Мойсея, тому що происходить новий народ. І дивіться, як Мойсей переживає за авторитет Божий і народу ізраїльського. Господи, а що будуть говорити оточуючі народи, що ти вивів їх із Єгипта і не міг довести їх до кінця? Розважаючи про тіло, про церкву і про страждання нашого Господа Ісуса Христа. Сьоме. Судити самого себе. Ми предстаємо на суд перед Господом. Друзі дорогі, так хочеться, так як язик чешеться когось другого осудити, про когось щось сказати. Ми такі мастаки, особливо от українці, ми так у нас це все класно виходить, що, що просто аж інколи слухаєш, аж, аж не знаєш сам, куди дітися. Біблія забороняє це робити. Забороняє. Я питаю одного брата, а чого ти не участвував у вечері Господній? Я бачу, ти стояв. Ой, Володимирович. Каже, подивився направо, там сиділа жінка, каже. Каже, я вже не про тіло Господнє розсуждав, а про її тіло, каже, розсуждав. Рука не піднялася вже участвувати в вечері Господній. Біблія забороняє засуджувати когось. Ми хочемо це зробити. А Господь каже, ви себе випробовуєте, заглядайте в своє серце. Не судіть, хто сидить поруч. Ми часто виносимо приговор людині, не знаючи обставин, не знаючи життя, не знаючи того чи іншого, ми вже підписали. Біблія говорить, коли ми переступаємо поріг молитвеного дому, коли ми приходимо в дім молитви, Бог знає наші серця. О, Господи, я дякую Тобі, що я не такий, як інші люди, і не такий, як цей фарисей. Ні. Загляньте в свою душу. Як казав один брат, вдарте себе лишній раз в груди і скажіть, Господі, будь милостив до мене.
Вечеря Господня. Вечеря Господня, коли ми проникаємо в глибину нашої душі і нашого серця і судимо. Господь Духом Святим нам підказує, що треба винести із нашої душі. Восьме. Чекайте один одного. Апостол Павло пише, це говорить про єдність в тілі нашого Господа Ісуса Христа. Про єдність. Ми повинні, не може в церкві Бог говорити все по-різному. Коли Господь направляє серця і душі, коли ми даємо Йому діяти у нашому житті, це говорить про єдність в тілі нашого Господа Ісуса Христа. Дев'ятий, десятий розділ, шістнадцятий і сімнадцятий вірші. Чаша благословіння, яку благословляємо, чи не спільнота крові Христової? Хліб, який ламаємо, чи не спільнота він тіла Христового? Тому що один хліб, тіло одне, нас багато, бо ми всі спільники хліба одного. Ми є причасниками, ми приєднуємося до крові і тіла нашого Господа Ісуса Христа. Ви знаєте, я сам вживав таку фразу і слухав, як інші звершають вечерю Господню, вони дуже часто інколи повторяють, це є прообраз тіла і крові Господньої. Брати і сестри, немає ні в Євангелії, ні в Післанні Коринфянам, де апостол Павло говорить, що це є прообраз. Це написано тіло і кров Ісуса Христа. А ви кажете, а я не розумію. І я не розумію. Ми не розуміємо. Це тайна, Євхаристія. І Слово Боже говорить, що це є тіло і кров нашого Господа Ісуса Христа, і ми приєднуємося, приєднуємося до тіла і крові нашого Господа Ісуса Христа. І десяте, Матфія двадцять вісім, двадцять вісім, двадцять шість, двадцять вісім. Це кров моя нового заповіту, яка за багатьох проливається для прощення гріхів. У вечері Господньої, коли ми визнаємо свої провини і участвуємо в вечері Господній, це прощення наших гріхів в крові нашого Господа Ісуса Христа. Ви знаєте, що сама біологічна кров, вона не є чиста, вона є грязна.
Якщо на вашу білу одежу попадає кров, то залишається на ній п'ятно. Мийте, стирайте, як кофе. Все, рубашку відправляйте в Україну. Сама кров є брудна. А жива кров Ісуса Христа, вона є діюча і очищаюча. І Петро пише, що ви куплені дорогоцінною кров'ю Агнця. Ви знаєте, що кров Ісуса Христа, вона є сама дорога, вона є унікальна. Кров Ісуса Христа – це такий special order, якої ніколи ніде не було. Коли ви будуєтесь, і у вас там стандартні вікна на точні фіти, а потім ви хочете поставити здорове вікно. Я приїхав до свого одного знайомого, ось він каже: Сергій, оце вікно – спеціальний заказ. Я за нього заплатив двадцять тисяч доларів. Я кажу, що так дорого? Він каже, це special, це заказ. Її там спеціально визвали, спеціально устанавливали. Кров Ісуса Христа – це спеціально приготовлена для спасіння і омиття від гріхів. Я не знаю, чи вам коли-небудь було приходилось бути донорами. Я якось був один раз рискну, я взагалі не люблю цієї процедури. Ми, мужчини, взагалі не любимо. Навіть уколів бояться чоловіки, знаєте. І навіть кров з пальця взяти вони теж бояться. Я теж такий. Але одного разу рішився, знаєте, вони мені вже перев'язали жгутом, я так покорно ляг, витягую такий шприц. І вона надумала і спитала: слухайте, а ви нічим не боліли таким? Я кажу, в смислі? Я кажу. Вона каже, ну, Боткіна. Я кажу, да, я болів Боткіна. Вона раз розв'язала мені жгут, каже, ваша кров не підходить, вона заряжена. Ваша кров, вона нечиста. Друзі дорогі, у нас всіх нечиста кров. Вона там має бактерію гріха. Тільки кров Ісуса Христа дорогоцінна і заключається в тому, що вона не мала в собі гріха. І тільки ця кров може омити нас від усякого гріха. Коли ми визнаємо свої провини і визнаємо гріхи наші, то кров Ісуса Христа дорогоцінна. Рівної крові нема, не було і не буде. Тільки кров Ісуса Христа, яку ми сьогодні будемо приймати і згадувати Його смерть, вона може очищати і очищає нас від усякого гріха. Кров Ісуса Христа не мала вірусу гріха.
Ось чому вона сильна. І коли ми згадуємо смерть і страждання нашого Господа Ісуса Христа, в крові Христа ми маємо прощення і очищення наших гріхів. Десять нагадувань вечері Господньої. Робіть на спомин про мене. Смерть Господню сповіщаємо. Ми чекаємо повернення, доки Він прийде. Достойно, недостойно. Випробування себе. Розсуждати про тіло і про церкву, в якій ми знаходимося в тілі Ісуса Христа. Судити самого себе. Ми чекаємо один одного, тому що ми є єдність і єднання в Ісусі Христі. Причастя до крові Ісуса Христа. І десяте нагадування – це кров моя нового заповіту, яка за багатьох проливається для прощення гріхів. В крові Христа ми маємо оновлення, прощення і усиновлення. Амінь. Запрошую встати, помолимося до другої частини нашого служіння.